Доброго дня! Ви на каналі TOPMAX AVTO. Доволі часто нам приносять A G M акумулятори на обслуговування або здають в утиль. Також нерідко люди купляють у нас новенькі A G M акумулятори, і ми звертаємо увагу, що в багатьох покупців докорінно неправильне розуміння цих акумуляторів. Тому зараз спробуємо коротко і тезисно пояснити, як працюють A G M акумулятори, що з ними можна робити, а чого не можна, і покажемо все це на коротких прикладах. Це відео підійде як для автомобільних A G M акумуляторів, так і для резервних, або, як їх називають в народі, для тягових A G M акумуляторів. A G M акумулятори бувають з пробками і без пробок. Наприклад, одні виробники залишають вільний доступ до своїх A G M акумуляторів, щоб люди могли легко обслужити їх і виправити набуті дефекти, такі, приміром, як втрата води і як наслідок пересушування скломатів акумулятора. А інші виробники не залишають доступ, щоб, так би мовити, не дуже обізнані люди не наробили собі лиха і таким чином зняти з себе додаткову відповідальність. Або, можливо, кришки без пробок просто дешевші в собівартості. Тут ні вам, ні нам правди ніхто не скаже, тому ці тези лише припущення. Та з усього цього можна точно зробити висновок, що якщо в A G M акумулятора є пробки, то відкривати його можна і навіть потрібно в певних випадках, бо трапляються реальні люди, які можуть сказати вам, що будь-які A G M акумулятори відкривати ні в якому разі не можна. Не вірте. Ну і оскільки ми вже зачепили цю тему, то варто ще додати, що A G M акумулятори, які пробок не мають, їх теж можна відкривати, а точніше вскривати. І в цьому питанні вже давно існують певні методи, які доволі успішно практикуються. Якщо відкрити новенький A G M акумулятор або такий, який уже був у роботі, але має вигляд, скажімо, як треба, то ви побачите наступну картину всередині в банках. Скломати білого кольору, які розділяють пластини. Скломати мають бути вологі на вигляд і доволі набухлі, такі, щоб на око пластини було не дуже добре видно між цими скломатами. Тобто води, або, як правильно казати, рівня електроліту, як в звичайних мокрих акумуляторах, в A G M акумуляторах ви не маєте бачити зовсім. Вода разом з кислотою знаходиться в цих самих скломатах, вони добре вимочені в електроліті і прилягають всією поверхнею до пластин. Таким чином струми краще взаємодіють з усією поверхнею пластин.
Густину електроліту в A G M-акумуляторах ви не зможете перевірити за допомогою ареометра. Це можна зробити лише за допомогою такого приладу, як рефрактометр. Набираєте зі скломата краплину електроліту, ляпаєте на рефрактометр і дивитесь у вічко, яка там густина. До речі, рефрактометр сам по собі показує набагато точніші значення, ніж стандартний ареометр. Перша найчастіша проблема, з якої приносять A G M-акумулятори на обслуговування, це пересушені скломати. Тобто тут одразу хочеться відмітити, що навіть в запаяних A G M-акумуляторах, в яких нема пробок, бувають пересушені скломати. Це означає, що A G M-акумулятори також википають і втрачають воду. Як наслідок, вони виділяють водень, як і звичайні мокрі акумулятори. Тобто, коли вам кажуть, що A G M-акумулятори повністю герметичні і не виділяють випарів водню, то вам або брешуть, або не уточнюють, як це відбувається насправді, бо A G M-акумулятори виділяють водень, просто в менших кількостях, тому як напруга заряджання обмежена на певному рівні, це не просто так зазначено таке обмеження. Але повірте, в деяких випадках смердіти вони можуть не гірше за звичайні мокрі акумулятори. Виправляється такий дефект пересушування скломатів доливанням дистильованої води в певних пропорціях, а в деяких особливо складних випадках доливають і електроліт певної концентрації, але це вже вищий пілотаж відновлення і ремонту акумуляторів. Заглиблюватись у це питання не будемо, бо це вже зовсім інша тема. Друга найчастіша проблема – це перелиті A G M-акумулятори. Якщо ви думаєте, що A G M-акумулятори не витікають, то ви просто не бачили перелиті A G M-акумулятори. Таке відбувається тоді, коли люди, які не розбираються, беруться доливати A G M-акумулятори і намагаються вивести рівень електроліту над пластинами, як в звичайних мокрих акумуляторах.
Як один із методів. Якщо ви не можете визначити на око, перелитий чи ні A G M акумулятор, то його можна дійсно покласти до лілиць і подивитись, що буде відбуватись всередині зі скломатами. Якщо A G M акумулятор перелитий і води на дні виявиться забагато, то скломати почнуть помітно набухати і мокріти, а в деяких особливих випадках ви побачите навіть воду, яка почне підступати до країв відкритих пробок. А якщо вода в A G M акумуляторі в нормі, то зі скломатами нічого відбуватись не буде. Важливе виключення. Якщо A G M акумулятор зволожений як треба, то під час заряду вода може підніматись наверх і скломати будуть або помітно зволожуватись, про що вам скаже їхній характерний блиск, або вони можуть навіть покритись трохи водою. Це нормально, але тільки під час заряду A G M акумулятора. Наостанок хочеться ще додати декілька фактів, про які, можливо, дехто не знав, і парочку народних міфів. A G M акумулятори завжди дорожчі за звичайні кислотні акумулятори. Якщо дивитись по ринку, то в середньому A G M акумулятор певної ємності буде як мінімум в два рази дорожчий за звичайний мокрий акумулятор схожої ємності, а іноді ще дорожчий, ніж в два рази. Якщо вам хтось десь пропонує A G M акумулятор певної ємності по ціні звичайного мокрого акумулятора аналогічної ємності, то тут точно щось не гаразд. A G M акумулятори – це не гель, гелеві акумулятори, як багато хто їх помилково називає, не треба плутати. Варто зауважити, що при всіх своїх перевагах A G M акумулятори насправді не набагато кращі за звичайні мокрі акумулятори. Тобто A G M акумулятори доволі чутливі і навіть капризні, якщо ми говоримо про експлуатацію та обслуговування. Під великий сумнів можна поставити твердження, що в акумуляторах є прорахована кількість циклів розряд-заряд. Тобто теоретично виробник може протестувати таку характеристику, як цикли, але згідно норм Д С Т У один цикл розряд-заряд займає доволі багато часу, що в реальних умовах унеможливлює проведення такого довготривалого експерименту на практиці.
Простими словами, ніхто не буде сімсот разів розряджати і заряджати акумулятори. Кількість циклів порахують приблизно, а потім напишуть це в мануалі або даташиті, щоб у вас, як у покупця, було менше запитань і більш чітка картинка. Ще під великим сумнівом твердження, що A G M акумулятори заряджаються швидше, а розряджаються довше. Тобто, знову ж таки, саме на практиці неможливо порахувати кількість енергії, яка проходить через акумулятор, оскільки будь-які свинцево-кислотні акумулятори – це область електрохімії, що має багато похибок і корекцій згідно умов експлуатації. Зарядний пристрій може показувати вам, скільки він віддав ампер-годин акумулятору, але це не означає, що акумулятор дійсно прийняв саме таку кількість тих самих ампер-годин. Ви можете заміряти напругу акумулятора, густину електроліту, внутрішній опір, виміряти навантаження і деякі інші показники – це реальні цифри. Але не існує приладів, які можуть в побутових умовах точно показати вам, скільки дійсно енергії було прийнято акумулятором. Тобто навіть якщо ви створите експеримент і візьмете два однакових A G M акумулятори від одного виробника з одної партії, помістите їх в однакові умови, то результати все одно не будуть ідентичними, бо не існує двох абсолютно однакових акумуляторів у світі за своїми параметрами, і неважливо, вони мокрі, A G M або гелеві. Сподіваємось, було корисно. Дякуємо за перегляд. Відслідковуйте наші інші відео на нашому паралельному каналі, який називається А К Б Крамниця.